Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про поета, твори якого довгий час не вивчалися, а його ім'я несправедливо було призабутим і повернулося українській літературі лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Отож сьогодні ви ближче познайомитеся з поетом Миколою Вороним. Я розповім вам про його дитинство, захоплення та особисте життя. Микола Вороний народився на Катеринославщині. Проте, коли йому було всього півроку, сім'я переїхала у передмістя Харкова. І саме на знаменитій іще з часів Григорія Квітки Основ'яненка Гончарівці минули дитячі роки Миколи. Батько поета, що походив із кріпаків, був ремісником і заробляв дрібною торгівлею. Мати вела свою лінію предків із шляхетного роду Колачинських, один із яких був ректором Києво-Могилянської академії. В родині Вороних завжди шанували та любили українську мову. І з самого дитинства навчали дітей відчувати прекрасне в українському слові та пісні. Особливий вплив на Миколу справила його мати, яка захоплювала його казками, оповіданнями та співами. Саме мама навчила майбутнього поета першим початкам грамоти. Ще з дошкільного віку Микола Вороний міг зачитувати цілу поему «Катерина» Тараса Шевченка на пам'ять, яка містить сотні рядків. Микола Вороний здобував освіту у Харківському, а потім у Ростовському реальному училищі. Проте друге закінчити так і не зміг. Юнака було відраховано за товаришування з народниками, читання та поширення забороненої літератури. Через це три роки він був під наглядом поліції без права вступу до вищого навчального закладу. До речі, національну свідомість Миколи Вороного пробудив театр Марка Кропивницького, постановки якого дали поштовх творчості. Вороний починає писати вірші, мріє зустрітися з Михайлом Драгомановим, щоб попросити його, будь ласка, батьку, зробіть з мене людину. Молоді роки поета були періодом творчих шукань. Микола Вороний мріяв поїхати до Болгарії, вступити до Софіївського університету, стати соратником Миколи Драгоманова. Проте, коли він прибув до Львова, сподіваючись на швидку зустріч із Драгомановим, то довідався, що той помер. Микола Вороний різко змінив свої плани. Поет знайшов свій шлях до знань, навчаючись спочатку у Віденському університеті, а потім на філософському факультеті Львівського університету. Саме у Львові Вороний зустрів однодумців та друзів, зокрема спілкувався з видатним Іваном Франком, який вплинув на його світогляд. Співпраця з Франком була настільки значущою, що Вороний допомагав йому у виданні газет «Громадський голос» та «Радикал», а також виконував роль неофіційного редактора журналу «Зоря».
Саме у Львові Микола Вороний пише свої перші поетичні твори «Не журись, дівчино», «Євшан зілля», «Мандрівні елегії». До речі, поему «Євшан зілля» Вороний написав, коли йому було усього двадцять сім років. Цей твір став втіленням української історичної пам'яті. Великим культурним внеском Вороного стала його участь у створенні альманаху «З-над хмар і долин». Цей альманах став надзвичайно важливим в історії української літератури, оскільки презентував творчість таких видатних письменників, як Іван Франко, Леся Українка, Ольга Кобилянська та інші. У цьому альманасі Вороний об'єктивно представив різноманітні художні течії того періоду, що стало першим кроком до модернізму в українській літературі. До речі, поет мав безліч творчих псевдонімів: Арлекін, Віщий Олег, Микольчик, Сіріус, Кіндратович та інші. Майже третину свого життя Микола Вороний віддав театрові. Певний час він працював режисером в Галицькому театрі, потім приєднався до трупи Марка Кропивницького, з якою гастролював протягом чотирьох років. Працював у театрі Миколи Садовського в Києві, викладав у театральній школі. Микола Вороний особисто знав усіх театральних зірок і як критик намагався дати оцінку тогочасній українській драматургії. Поет був одружений з Вірою Миколаївною Вербицькою, донькою поета та громадського діяча. Молоде подружжя мешкало в Одесі, потім у Чернігові у будинку Віриних батьків. Тоді Миколі Вороному влаштуватися на роботу до Чернігівського статистичного бюро допоміг письменник Михайло Коцюбинський. Митці мали дружні стосунки, про це засвідчують дарчі написи на їхніх книгах. На жаль, після народження сина Марка подружжя Вороних розлучилося, проте вони періодично бачилися. Поет був однолюбом і більше сім'ї не створив. У вірші «Палімпсест» митець писав, що як на старих пергаментах крізь новий текст завжди проступає колись написане, так давнє кохання завжди цвіте в душі. Важливим етапом у житті Миколи Вороного стали події Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, у яких він взяв активну участь. Проте поет був проти кровопролиття і братовбивства. Восени того ж сімнадцятого року він став одним із засновників Української Центральної Ради. Усі свої надії на незалежність України поет виклав у вірші «За Україну», який став піснею. Після Жовтневої революції вже у тисяча дев'ятсот двадцятому році, виснажений політичними і культурними змінами, Микола Вороний залишив Україну і емігрував за кордон. Він оселився спочатку у Варшаві, де налагоджував зв'язки з культурними діячами Польщі, а потім переїхав до Львова. Тут він викладав українську драматургію у школі при музичному інституті імені Лисенка, а також був її директором.
Також Микола Вороний працював викладачем риторики на юридичному факультеті Українського університету у Львові. Професор Вороний від своїх студентів вимагав абсолютної грамотності. Коли ж хтось зауважив, що ці студенти навряд чи усі будуть працювати адвокатами, Вороний відповів: «Це не моє діло, навіть коли ніде не будуть працювати, повинні вміти висловлювати свої думки грамотно». Важливим аспектом творчості Миколи Вороного є його перекладацьке мистецтво. Як палкий прихильник європейської літератури, він перекладав найкращі її зразки. Так, він переклав «Інтернаціонал» та «Марсельєзу», а також твори Данте, Пушкіна, Словацького та інших великих поетів. Коли поетові було шістдесят три роки, проти нього порушили справу за контрреволюційну діяльність. Влада назвала Миколу Вороного ворогом народу, тож його заарештовують як польського шпигуна і відправляють на три роки до таборів. Але згодом покарання змінили засланням у Казахстан. Слід відзначити, що на той момент Вороний не вчинив жодних політичних або антидержавних дій, і він уже був похилого віку. Син поета Марко, дитячий письменник, який у той час працював у Москві, дізнавшись про долю батька, приїхав до Києва, щоб добитися помилування. Він оббивав пороги впливових інстанцій у Києві та Харкові, вимагав перегляду справи і зняття з Миколи Вороного ярлика «націоналіст». Саме Марко добився, щоб трирічне заслання батькові замінили висилкою. Проте настирливим сином зацікавилися органи, звинуватили в націоналізмі й заарештували. Рік Марка тримали в окремій камері, а потім відправили на Соловки й розстріляли. Невдовзі й Миколу Вороного заарештували повторно. Звинувачення були традиційні для того часу. Участь у контрреволюційній націоналістичній організації з метою створення самостійної української держави та відриву її від ес ер ес ер. Поету винесли смертний вирок і у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розстріляли. Місце розстрілу невідоме. Припускають, що це відбулося у Кіровоградській тюрмі. До речі, ідучи на смерть, Микола Вороний так і не дізнався, що його сина Марка вже немає. А на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!